Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Дорогі у Христі, пропонуємо роздумувати про ікони та їхнє значення у нашому духовному житті. У Боронявській церкві на Закарпатті знаходиться чудотворна ікона Пречистої Діви Марії, до підніжжя якої вірні складають свої щирі молитви, пісні та поклоніння. Згідно з відомостями монастирської хроніки, вперше про чудотворну ікону Боронявської Божої Матері йде мова у записах від тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. За переданням, Богородиця з'явилася одному з мешканців монастиря, коли він набирав воду. Найімовірніше, це сталося біля джерела криниці, де досі освячують воду під час відпустів, одразу біля монастиря на узліссі. Утім, це могло статися також біля джерельця, що витікає з-під землі трохи далі, якщо йти теперішнім маршрутом хресної дороги. Отець Атанасій Пекар подає, що зяви повторювалися неодноразово. Очевидці розповідали, що Богоматір була одягнена в білосніжну сукню, зверху мала блакитний плащ, над головою в неї сяяли зорі, руки її ніжні, а пальці витончені. На правій руці тримала накидку так, якби тримала дитятко Ісуса на руках. Обличчя миле, уста дуже гарні. Після розповіді монаха про цю з'яву подією зацікавився ієромонах васильянин Йоанікій Базилович, який у той час був вчителем богослов'я у Маріяповчанському монастирі. Він, користуючись свідченнями, намалював Матір Божу на полотні і подарував її монастирю перед празником Благовіщення у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Він передав на полотні образ Божої Матері саме так, як її бачили очевидці, які розповіли про побачене під присягою. Ікону освятили і встановили на іконостасі у монастирській церкві. Відмовляти молитви перед нею приходило все більше людей. Прочани проявляли набожність до Небесної Матері, вимолювали перед своєю заступницею й покровителькою полегшу у життєвому горі, складали свої щедрі пожертви на храм Божий. Ікона Боронявської Божої Матері прославилася на всю околицю своїми численними чудами, які засвідчили під присягою побожні прочани. Усі вони записані у монастирському літописі. Наприкінці вісімнадцятого століття Боронявську ікону Богородиці за чудотворні зцілення, які перевірила спеціальна єпископська комісія, було визнано благодатною, тобто чудотворною, а згідно з декретом папи Лева тринадцятого від двадцять восьмого березня тисяча вісімсот дев'яносто третього року її було короновано а монастиреві надано дозвіл на проведення відпустових свят три рази на рік – Благовіщення Пречистої Діви Марії, святого пророка Іллі і Воздвиження Чесного Хреста. З того часу на багатолюдні відпусти з усіх країн краю і далеко за його меж в Бороняву йшли українці, мадяри, чехи, словаки, румуни, щоб вимолювати перед небесною ненькою полегшення у життєвих негараздах, зцілення з тілесних і душевних недуг. Ось деякі розповіді прочан. Була осінь тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Всі йшли, щоб поцілувати ікону Божої Матері. Коли підійшов один чоловік, який був сектантом, і підняв руки, щоб зняти цю ікону і розбити її, то вмить з криком упав. Деякий час лежав нерухомо. Люди подумали, що він помер, але піднявся та розказав про свій задум знищення ікони. І тоді повірив у Бога та став справжнім християнином. Інша розповідь про хворого боронявського мельника. Його жінка Анна ревно молилася у Бороняві біля ікони Божої Матері, просячи зцілення для свого чоловіка. Коли вона прийшла з монастиря додому, побачила його здоровим. Збереглася також історія про одну сільську жінку, котра мала кровотечу і не могла її жодним способом вилікувати. У надії на зцілення вона прийшла до Бороняви, де довго молилася біля ікони. Коли після цього хвора підійшла до неї і поцілувала, в ту ж мить стала здоровою. Вдячна вір'янка дала обітницю щороку приходити до монастиря на відпусти. Усі ці сюжети передають образ ікони у свідомості вірних як заступниці й помічниці. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році після відпустового празника пророка Іллі другого серпня двоє безбожників викрали ікону. Цю реліквію сховав у себе вдома мешканець Бороняви. Господня помста не забарилася, чоловік дуже важко помирав, і лише після того, як розповів синові про місце знаходження святого образу, помер. Відтак ікону повернули в монастир. У роки панування радянської влади в Україні, коли всі василіянські чернечі осередки, в тому числі і Боронявський монастир, було ліквідовано, Боронявську чудотворну ікону Божої Матері зберігали побожні жителі Закарпаття. Тривалий час вона знаходилася у Вознесенському храмі міста Хуст. На Великдень восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року чудотворну ікону було урочисто перенесено із міста Хуста до монастирської церкви Боронявської Василіянської обителі. З того часу ікона Божої Матері ніколи не залишає у біді тих, хто з вірою приходить до неї і у тривалих щирих молитвах з чистим серцем та надією просять її про небесні ласки. На знак подяки вірні приносили для ікони багато прикрас. Так було і на Воздвиження Чесного Хреста двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Одна жінка, не назвавшись, хто вона і звідки, подала ігумену два намиста в дар для Боронявської ікони, мовивши: Божа Мати достойна цього подарунка від мене. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році збудовано нову гарну каплицю. Вона призначена для відправлення богослужінь під час багатолюдних відпустів. До Боронявської чудотворної ікони Божої Матері відбуваються багатотисячні паломництва. Пресвята Богородиця безнастанно заступається за тих, хто з вірою приходить до неї і у щирих молитвах просить її материнської опіки. Святий Йоанн Золотоустий у проповіді про святу Діву і Богородицю Марію каже: «Нікого не можна знайти між людьми такого, як Богородиця Марія. Перейди, чоловіче, думкою всі створіння і поглянь, чи є що рівне або більше, як свята Богородиця Марія. Обійди землю, досліди море і повітря, переглянь думкою небо, подумай про всі видимі сили і скажи, чи є подібне чудо між усіма створіннями. Того, що його все створіння зі страхом і трепетом славило, то вона єдина дивно почала у своєму лоні. Блаженні через неї жінки, бо жіночий рід уже більше не є під прокляттям. Вона зродила таку дитину, задля якої перевищила славою ангелів. Тому скажімо їй: благословенна ти між жінками, ти одна зцілила печаль Єви, ти одна втерла сльози плачучої, ти одна принесла викуп світу, тобі одній була повірена прицінна перла, ти одна почала без похоти і родила без болів, ти одна родила Еммануїла по його вподобанні. Відомий церковний письменник Мешлер, роздумуючи про пречисту Діву Марію, говорить: «О пречудне і взнесле створіння, в її руки і серце зложив Бог наше спасення. Без неї ми не мали б Ісуса, без неї ми не були б відкуплені. Вона дала свою згоду і дала її свобідно з безграничної любові до нас. Безпосередній наслідок воплочення для Марії був такий, що вона справді стала Богородицею. Марія є дійсно Мати Божа, якраз тому, що вона є Мати Христова. Наша церква у своїх богослуженнях закликає вірних до прослави Богоматері. Радуйся, живий городе Царя і Бога, в яким Христос, бувши, доконав спасення. Моли з тебе воплоченого за наше спасіння.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!